І починаючи це похоронне служіння, ми хотіли дати можливість говорити Святому Божому Слову.
Послухаємо, що Господь нам говорить через своє Слово. Господи, Ти був для нас притулком з роду в рід. Перш, ніж постали гори, і Ти поклав початок землі та всесвіту, від віку й до віку Ти Бог. Ти перетворюєш людину в порох, сказавши: поверніться, людські діти. Адже для тебе 1000 років, як день учорашній, що минув, як нічна сторожа. Швидко зникають люди, наче ранішній сон, що забувається, як трава, що на світанку зеленіє і розцвітає, а ввечері скошеною засихає. Так і ми в'янемо від Твого гніву, тривожимося Твоїм обуренням. Ти поклав перед собою наші провини, навіть наші таємні гріхи у світі Твого обличчя. Отже, всі наші дні промайнули в Твоєму гніві, навіть літа щезають, як подих. Тривалість нашого життя 70 років, якщо ж вистачить сил, то й 70 років. І переважно вони складаються з важкої праці і метушні, оскільки роки швидко минають, і ми відлітаємо. Хто пізнав силу Твого гніву і відчув страх від Твого обурення, навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули мудре серце. Амінь.
Амінь.
Зараз помолимося, що Господи.
Дорогий наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за Твою любов до нас. І ми зараз зібрались тут, щоб провести останній шлях нашого дорогого брата Юрія, який пішов з життя. Господи, і ми просимо Тебе, щоб Ти дарував втіху рідним, близьким родичам брата Юрія, особливо жінці. Даруй втіху, Господи. Ми дуже дякуємо Тебе за нашого Господа Спасителя Ісуса Христа, який помер за наші гріхи і дарував нам надію на вічне життя. І ми благаємо Тебе про те, щоб в нашому серці була віра, щоб наша віра не заслабла, щоб ми не втрачали надію на те, що колись ми побачимось у Божому Царстві, Господи, зміцни нас в вірі. В ім'я Ісуса Христа. Не допусти, щоб в наше серце увійшов страх, якісь сумніви, не допусти. Примнож нас віру, даруй втіху. Амінь.
Амінь.
Ми всі знаємо Юру як дуже активного і дуже хорошого члена церкви, брата і друга. Ну, особисто в мене залишилось тільки одні хороші спогади. Ми з ним завжди обнімаємося, говоримо, що він мені каже, ти кращий, я кажу, ти кращий. Він так до всіх відносився. Він любив всіх. Це правда. Кожен може сказати.
Всі.
Я зачитаю коротко, звичайно, про його життя, тому що багато можна говорити, але ми всі знаємо, що про нього, ми дуже давно його знаємо, ще з 91-го року. Носков Юрій Григорович народився 12 березня 1963 року в місті Бердянськ Запорізької області. Юрій проживав з батьками та старшою сестрою, які його дуже любили. Після закінчення середньої школи Юрій поступив в театральну студію міста Бердянська, так як з самого дитинства проявлявся талант актора. На жаль, навчання в студії прийшлось залишити із-за нестачі коштів. Потім він закінчив кулінарне училище і працював поваром в ресторані Бердянську. В 1985 році Юрій приїхав в Київ і працював в тресті столових. Від треста він отримав кімнату в гуртожитку. В 1991 році Юрій зустрівся з Ісусом Христом. Після компанії пастора із США Ліха заключив заповіт з Богом і став активним членом Третьої Київської громади церкви адвентистів сьомого дня. В 1994